Ну що ж, поїхали. Друга спроба записати це відео. Привіт! Я вітаю вас на моєму каналі. І знаєте, що усвідомила? Що це перше відео, в якому я вітаюся. В попередніх я одразу переходила до справи. І зараз також хочу перейти одразу до справи. Я хочу поділитися з вами п'ятьма моїми діючими ефективними практиками, як боротися з тривожністю і як боротися взагалі зі станом дно, коли в тебе немає сил на йогу чи медитацію, чи інші діючі практики і інструменти, які допомагають і ефективні, але інколи навіть до них не доходять руки. Та все ж таки дозволь на початку я представлюся, хто я така, чому я вирішила, що я маю право тут щось на Ютубі віщати. А потому що. Це жарт. <laughs> Мене звати Анна Вільгельм, я сертифікована коучиня, позиціоную себе зараз вже як коуч для втомлених жінок. Не поспішай, будь ласка, вимикати це відео, тому що є така стігма, що втомлена жінка – це слабка жінка. Ні, ти точно не слабка. Я переконана, що втомлена жінка – це жінка, яка занадто довго була сильною. А ще я зовсім недавно на Ютубі, і мій канал зовсім свіжесенький, і мої аж два відео ти можеш подивитися ось за цими посиланнями вище. Переходь і давай знайомитися ближче. Кому будуть ці практики доцільні? Зараз дуже розповсюджена, на жаль, проблема як тривожний розлад. Я. <laughs> Депресія. Я. Лікероводочний. Не я. Але я людина, яка знайома з цими симптомами, і вони, власне, і призводять до стану дно. Тому, окрім величезного списку методів, і завдяки яким я борюся з не дуже приємними цими станами, я хочу поділитися короткими п'ятьма практиками, які для мене є як рятівні кола. Звісно, вони підійдуть не всім, звісно, це те, що рятує і працює зі мною, але, можливо, тобі також зайдуть, чому б не спробувати. І, до речі, п'ята практика – це взагалі топчик, я переконана, що вона має залетіти кожному. Плюс ці практики базуються не лише на моїх вподобаннях, а ще й всі вони підтверджені науково. А вам видно, як тут пиль літа? Сподіваюсь, ні. Та досить теревенити, давайте переходити до справи. Перша практика. Йди на вулицю. Не до холодильнику, будь ласка, на справжню вулицю, на свіже повітря. Навіть коли там дощ, злива, заметіль і літають пінгвіни, все одно йди туди. Тому що хоча б п'ятнадцять-двадцять хвилин на свіжому повітрі сто відсотків повернуть тобі енергію. Бажано, звісно, йти до природи, кудись в ліс, до води, але парк, сквер в місті також підійдуть. І перш ніж твоя рука потягнулася вимкнути це відео, тому що, ой, коротше, це всі знають, ми це вже чули сто разів, я хочу нагадати про те, що знати і робити – це, на жаль, різні речі. Тому дослухай, будь ласка, до кінця, раптом тобі щось більше залетить, ніж прогулянка на свіжому повітрі. Але я за свої роки життя не можу згадати жодного випадку, коли прогулянка б мені не допомогла. В будь-якому стані, в будь-якій ситуації, в самій навіть трешовій, і, можливо, зовсім трішечки, Але динаміку в своєму стані я сто відсотків прослідкую після прогулянки на свіжому повітрі. Цьому є як і наукові логічні пояснення, так і більш езотеричні, до яких я є прихильник. Якщо тобі цікаво, напиши, будь ласка, в коментарях, а чим же прогулянка така корисна? І я обов'язково запишу відео ще й про це, які процеси відбуваються в організмі і чому саме так трапляється. Друга рекомендація. Якщо все ж таки ти не змогла чи не зміг витягнути себе на вулицю, то в чат входять дикі танці.
Була я наточена, гей, шиті дай, шириті дане.
Так, саме так. Вмикай свою улюблену музику і починай рухатися, просто рухатися. Чим активніше, чим різкіше, тим краще, але також не принципово. Просто рухайся і заводь своє тіло отаким от фізичним способом. Уяви, що ніби тебе ніхто не бачить. Ну а навіть якщо бачить, то нехай заздрять, як ти круто танцюєш. Я прихильник танців і прихильник думки, що день розпочатий з танців просто не має шансу бути провальним. Але якщо ти не такий фанат танців, як я, то я тобі пропоную альтернативу тряска. Що таке тряска? Це коли ти буквально фізично струшуєш себе втому. От уяви, що ти телефон, у якого зависла програмка втома, і тобі потрібно цього позбутися, протрясти. Знову ж таки, якщо тебе цікавлять деталі цієї практики, дай мені знати, і я поділюся. Третій діючий метод підняти трішки свою енергію, коли стан дно, це відмова від хімозного цукру. Я знаю, що є ті, хто закотили очі. Але повірте, якщо така ласунка, як я, а я найбільша ласунка на планеті, може хоча б три-чотири дні відмовитися від хімозного цукру, то ти сто відсотків зможеш. Я не знаю, чому я періодично називаю вас або ви, або ти. Мабуть, це через те, що в мене недостатньо досвіду ще в записуванні ютубних відосиків, тому пробач і пробач. Капець. Тож це також доведено науково, що відсутність цукру, хімозного цукру в організмі піднімає рівень енергії. Вже так ми влаштовані фізіологічно і природньо, на жаль, уви і ах. І, до речі, чорний шоколад вісімдесят п'ять відсотків не рахується. Ми рухаємося далі, ти ж там нотуєш. Четверта практика, яку я пропоную, це виписування думок. Так, наш мозок – це просто суцільний тік-ток, у якого немає кнопки пауза. І думки постійно скачуть, як оте невгамовне мавпеня з гілки на гілку. Тому, щоб трішки полегшити свій стан, треба оці думки виписувати, кудись їх вигружати, в даному випадку на папір. Як це відбувається? Береш папір, береш ручку і починаєш писати все, що відбувається в голові. Абсолютно всі думки. Вони не мають складатися в якусь логічну цепочку, вони не мають мати якусь структуру певну. Ти просто вигружаєш все зі своєї голови. Якщо раптом ти сів виконувати цю практику і в голові фу, Пусто, magic, то просто описуй все, що бачиш. Я ось зараз бачу білу штору, переді мною лампа. Я хочу чаю, до речі, хочу чаю. Те, що Аня говорить, мене зараз дратує. Коротше кажучи, виписуй все через руку, через моторику, знову таки науково доведено, відбувається розвантаження твого мозку. Я ж не просто так сказала, що хочу чаю. Спробуй, це не просто бла-бла-бла. І, до речі, якщо ти не дуже довіряєш мені, то цю практику мені запропонувала психотерапевтша. Ні, психіатриня. Так можна говорити? Психіатриня. Я маю діагностований тривожний розлад та депресію і працюю з психіатром. І окрім переліку допомоги собі, серед цих методів є виписування думок, ведення щоденнику, таке умовно, чи ти можеш назвати цю практику як хочеш, але сенс в тому, що вона працює і допомагає. І зрозуміло, що як коучиня я багато працюю з жінками і з їхніми станами. І мені дуже добре знайомо, на жаль, що тривожний розлад – це зараз дуже розповсюджена проблема. Ну і переходимо до п'ятого способу, топчику. Я обіцяла, що це буде хіт, тому демонструю прямо в прямому ефірі. Стой, не викликай, будь ласка, швидку. Зі мною все нормально. В мене не стукнула білочка, і це не шизофренія. Це дійсно науково доведений метод. Сміятися, видавлювати з себе сміх, вижа... вижинати, що вижи... вигнать, як вигнать? Виганяти з себе оцю емоцію. Спочатку, звісно, це буде складно, спочатку незвично, трішки дискомфортно, але потім ти прокачаєш цей скіл і п'ять хвилин поржати для тебе буде нормальною практикою. Звісно, для цього методу краще усамітнитися і попередити своїх домашніх, що зараз буде відбуватися. Або, до речі, це ще можна робити в колі з домашніми. Тоді навіть легше це йде, і дивлячись один на одного, ви ж знаєте, що сміх, він заражає іншу людину. Тому з дітьми, наприклад, з чоловіком, з коханим, з партнером також можна це спробувати. Ми з подругою пробували в лісі, і ми переконалися, що дійсно практика непроста і потрібно потренуватися. Але з часом, як будь-який скіл, він прокачується, і це буде даватися легше. П'ять хвилин сміху, ржаків, я б навіть сказала, зранку або в будь-який момент, коли тобі стало дуже паршиво, тебе точно витягне з самого дна. До речі, Маша Єфросиніна говорила, що також користується цим методом. Ну що ж, я сподіваюся, що ці методи тобі були корисні. І знову ж таки хочу нагадати, якщо ти сказала: Аня, та ми це все знаємо, ми це все сто разів чули, то я знову хочу вас запитати, знаєте, чули, а робили? От я попрошу вас, тебе, я колись почну звертатись якось однаково. Давайте я попрошу вас, мої любі глядачі, ті, хто побачили це відео, спробуйте хоча б п'ять днів Поробити оці п'ять практик на регулярній основі, через свій скептизм, через своє критичне налаштування до них. Але спробуйте у якості експерименту. І потім дайте мені, будь ласка, зворотній зв'язок. Напишіть мені, які були враження, спостереження, що вдалося, що ні, що взагалі підкумарило трішки, підбісило, а щось, може, вам врятувало життя. Ну і знаєте, я хочу все ж таки завершити на більш серйозній темі. Зараз дійсно, на жаль, стан української жінки недалекий від дна. Тому я вас попрошу не нехтувати своїм станом, своїми відчуттями і нагадую, що відповідальність за свій стан ви несете на собі. Але поруч є я, у якої є вже досвід, у якої є купа технік і практик, і я залюбки ними поділюся. Якщо цікаво, я створила простір в Телеграмі і залишаю посилання на цей простір нижче. Або ти просто можеш написати мені завжди в Директ, або ти можеш просто слідкувати за мною в Інстаграмі, і я там дуже часто, ні, я там здебільшого ці саме теми і висвітлюю, як боротися зі стресами, як витягувати себе з дна, як допомагати собі, як підтримувати себе, як не тронутися кукухою врешті-решт. Бо я знаю, як для нас, українців, зараз важливо турбуватися і підтримувати військових, і саме туди здебільшого направлені ця наша допомога і підтримка. Але, вибач за банальні речі, але якщо ти потурбуєшся про себе, це буде не про егоїзм. Я привчаю себе до нагадування ще одного моменту, що якщо тобі резонує щось із почутого в цьому відео, то залиш, будь ласка, лайк, бажано коментар, постав дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео, бо я наповнена енергією записувати їх знову і знову. І твій зворотній зв'язок дасть мені розуміння, що я тут не дарма. Дякую за увагу, турбуйся про себе, бо ти того варта. Не знаю, чи варто ще щось додати. Та я багато ще чого хочу додати, але це вже на окремі відео.